Вітаю вас на каналі Казки з подушки. Тут починаються магічні пригоди, які перенесуть вас і ваших діток у чарівний світ снів. Давайте слухати разом.
У чарівному лісі, де сонце лагідно зігрівало листя, а вітерець ніжно колихав гілочки, жила була білочка на ім'я Руда. Вона була дуже спритною і веселою, а її пухнастий хвіст завжди ворушився від радості. Одного дня, коли Руда стрибала між деревами в пошуках смачних горішків, вона помітила когось на галявині. Це був маленький зайчик Лапуся. Він сидів, притиснувши вушка до спинки, і виглядав засмученим. "Що сталося, друже?" – запитала білочка, підбігаючи до нього. Лапуся зітхнув і сказав: "Я загубив свою улюблену морквинку. Я її сховав, але тепер не можу знайти". Руда усміхнулася і обняла зайчика. "Не хвилюйся, я допоможу тобі, разом ми її знайдемо". Вони вирушили на пошуки, уважно роздивляючись кожен кущик і заглядаючи під кожен листочок. Але морквинки ніде не було. "Може, вона сама знайде тебе?" – хитро підморгнула Руда. "Як це?" – здивувався Лапуся. "Якщо ти згадаєш, де востаннє її бачив, вона обов'язково з'явиться". Лапуся замислився, а тоді радісно вигукнув: "О, я пригадав, я поклав її під великим пеньком". Вони разом побігли туди. А що буде далі? Чи знайшли вони морквинку? А може, їх чекала нова пригода? Руда і Лапуся підбігли до великого пенька. Лапуся швидко зазирнув під нього, але морквини там не було. "Ой-ой, її тут нема", – розгублено прошепотів зайчик. Руда нахмурилася і почала уважно розглядати землю навколо. І тут вона помітила маленькі сліди, що вели від пенька до кущиків ліщини. "Дивись, Лапусю, хтось знайшов твою морквинку. Давай дізнаємось, хто це". Вони рушили слідами і незабаром почули тихе чавкання. За кущиком сидів маленький їжачок і з апетитом гриз морквинку. Побачивши друзів, він розгублено зупинився. "Ой, це була твоя морквинка?" – винувато спитав їжачок. Лапуся здивувався, але потім усміхнувся. "Так, але якщо ти її вже їси, то можеш доїсти". Їжачок засяяв від радості. "Дякую, Лапусю, але знаєш що? У мене є інша ідея. Давайте разом пошукаємо ще більше морквинок і влаштуємо лісовий пікнік". Руда і Лапуся радісно погодилися, і всі троє вирушили на пошуки. А що було далі? Можливо, вони знайшли не лише морквинки, а й щось несподіване. Можливо, зустріли ще когось у лісі. Руда, Лапуся та їжачок на ім'я Колючка весело побігли вглиб лісу в пошуках нових смаколиків. Вони розгортали листя, заглядали під кущі, а Лапуся навіть викопав кілька солодких морквинок своїми спритними лапками. "Ух ти!" – радісно вигукнув він. "Тепер у нас точно морквинок на всіх вистачить".
Але ж до пікніка треба ще щось, задумливо сказала Руда. Горішки, підстрибнув їжачок, я знаю місце, де їх багато. Вони побігли до старого дуба, і під ним білочка вже не раз ховала свої запаси. Але коли вони прибули туди, на галявині їх зустріла сімейка мишенят. Ой, вибачте, сказав старший мишеня, ми знайшли ці горішки та подумали, що вони нікому не належать. Руда на мить засмутилася, але потім усміхнулась. Не біда, якщо ви хочете, приєднуйтеся до нашого пікніка, разом веселіше. Мишенята раділи і принесли з собою ягоди. Друзі розклали частування на великому зеленому столику, і всі разом смакували, весело розмовляючи та жартуючи. Але раптом у кущах щось зашелестіло. Хто б це міг бути? Чи це ще один гість? Чи, може, якась несподіванка? Як ти думаєш? Після несподіваного гостя всі друзі радісно завершили пікнік, ділячись останніми смаколиками та посмішками. Вони зрозуміли, що справжнє багатство – це дружба та взаємопідтримка, яка робить будь-яку пригоду незабутньою. Радий Лапуся їжачок, колючка та мишеня пообіцяли одне одному, що завжди будуть допомагати і разом шукатимуть нові пригоди, адже в єдності є сила. Дружба, мов смачний пікнік, розділивши, щастя збільшується. Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.